Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у цьому відео я збираюсь розв'язати чотири завдання на тему логарифмічні рівняння. Зокрема, у цих чотирьох прикладах ми розглянемо чотири способи розв'язку логарифмічних рівнянь, три з яких це будуть завдання із мультитесту. Останнє завдання – це буде завдання із З Н О. Але перед тим, як ми почнемо, нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас підписатись на мій Instagram, там багато цікавого та корисного контенту. Отже, рівняння номер один. Маємо таке просте логарифмічне рівняння, розв'язується воно за означенням логарифма. Означення логарифма ми згадували у попередньому відео, так що запрошую вас переглянути ще й попереднє відео. Для початку у цьому рівнянні ми логарифм залишаємо у лівій частині, чотири переносимо на праву сторону. Дане рівняння ділимо на двійку, отримаємо логарифм основа одна друга числа х дорівнює мінус два. Звідси, щоб знайти невідоме х, ми маємо степінь одна друга, основу, вірніше, одна друга, піднести до степеня числа мінус два. В результаті отримаємо чотири. Отже, розв'язком нашого рівняння є число чотири. Вибираємо проміжок, якому належить наш корінь рівняння. Це, звісно, що буде варіант відповіді В. Переходимо до наступного логарифмічного рівняння. Дані рівняння, які мають зліва і справа логарифми з однаковими основами, розв'язуються методом потенціювання. Дуже простий метод. В чому він полягає? Що ми можемо ці логарифми зараз прибрати, а прирівняти ось ці вирази, які знаходяться біля логарифмів. В результаті ми отримали квадратне рівняння. Переносимо всі змінні у ліву частину і розв'язуємо квадратне рівняння. <clears throat> Можна розв'язати за дискримінантом, можна за Вієта. Пробуємо за Вієта, отже, в сумі корені мають дорівнювати мінус три, а добуток мінус чотири. Тоді це буде числа мінус чотири і один. Маємо два розв'язки. Не забуваємо робити перевірку, можливо, один із коренів даного рівняння є лишнім. Зокрема, в нас О Д З логарифма, що вираз біля логарифму має бути і цей додатній, і цей додатній. Якщо ми підставимо мінус чотири в першу дужку, то в нас вийде додатнє число. Якщо підставимо мінус чотири у другу дужку, також додатнє.
Але якщо я підставлю одиницю хоча б в першу дужку, то в мене вийде від'ємне число, що суперечить області визначення логарифма. Тому одиниця – це лишній корінь, у відповідь ми пишемо лише мінус чотири. Наступне, третє рівняння. Дане рівняння ми розв'яжемо, використовуючи властивість логарифмічну, що різниця логарифмів дорівнює логарифму частки. Отже, будемо мати логарифм за основою одна третя, частка х плюс один розділити до три на три дорівнює мінус один. Отримали найпростіше логарифмічне рівняння такого типу, як ми розв'язували у завданні номер один. Отже, щоб знайти нам ось це невідоме вираз х плюс один на три, нам потрібно основу одну третю піднести до степеня числа мінус один. В результаті отримаємо х плюс один на три дорівнює, дріб наш перевернеться три перших. Розв'яжемо навхрест дане рівняння, будемо мати х плюс один дорівнює дев'ять. Звідси шукаємо х, це в нас буде дев'ять мінус один, отже вісім. Перевірка. У початкове рівняння в першу дужку вісім плюс один – дев'ять підходить, додатнє число, у другий вже маємо додатнє число три. Отже, вісім є розв'язком рівняння, якому проміжку належить. Звісно, це буде проміжок між від семи до дев'яти, саме там є число вісім. Отже, відповідь Г. І останнє завдання. Потрібно розв'язати логарифмічне рівняння методом заміни. Якщо рівняння буде мати один корінь, то його записати у відповідь, а якщо кілька, то у відповідь запишемо їхню суму. Якщо не вийде в нас жодного кореня, то у відповідь пишемо число сто. Отже, розв'язуємо дане рівняння, робимо заміну, що логарифм х за основою п'ять дорівнює t, а логарифм х за основою п'ять в квадраті дорівнює t квадрат. Таким чином отримаємо квадратне рівняння t квадрат плюс t, перенесемо двійку наліво, дорівнює нулю. Шукаємо t один і t два. Знову за Вієта сума має дорівнювати мінус один, добуток мінус два. Ну, це вийде, коли в нас будуть корені мінус два і один. Тепер повертаємось до нашої ось цієї заміни і по черзі підставляємо замість t наші розв'язки мінус два і один. Отже, маємо рівняння логарифм х за основою п'ять дорівнює мінус два. І ще одне логарифмічне рівняння, логарифм х за основою п'ять дорівнює один. Шукаємо перший розв'язок. За означенням п'ять підносимо до степеня мінус два, вийде одна двадцять п'ята.
Перший розв'язок. І х другий, п'ять у першому степені вийде п'ять. Обидва розв'язки нам підходять, бо це вони додатні числа. І також в нас в умові завдання записано, якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь запишіть їхню суму. Тоді ми у відповідь пишемо х один плюс х два. Це в нас буде одна двадцять п'ята плюс п'ять. Зводимо до спільного знаменника. Отже, це множимо на двадцять п'ять, маємо один плюс сто двадцять п'ять. В результаті отримаємо сто двадцять шість двадцять п'ятих. Ось такою у нас буде відповідь. Всім дякую за перегляди моїх відео і до нових зустрічей!